Доброго дня, мої кохані та шалені. Мене звуть Kateryna. Ми з вами подивимося, що нам готує сьогоднішній день, яким він для нас буде, та які поради я вам зможу надати, щоб цей день програвся для вас, можливо, трошки лагідніше. Так, в нас 7 камінчиків, 7 варіантів. Поки ви обираєте той камінчик, який вас притягує, я розповім вам трошки про себе та нагадаю, що це досить новий канал, що я завела його для того, щоб ділитися своїм досвідом та своїми вміннями, що я не веду особистих прийомів, що я не роблю передбачень особистих, я працюю лише в публічному полі. І я дуже вас прошу підтримати мій канал. Я прошу вас поставити вподобайку, я прошу вас залишити коментар, я прошу вас підписатися, тому що кожного дня я публікую 2 відео, і це досить багато, це великий об'єм роботи. І я не сиджу вдома, <laughs> в мене є, я знаходжусь в еміграції, в мене є ще інші зобов'язання, котрих досить багато. Тобто я дуже вас прошу допомогти мені з цим каналом. Я дуже вас прошу приділити увагу цьому каналу, поділитися ним, можливо, з друзями. Я дуже хочу розвивати цей канал. І я досить важко знаходжу час на те, щоб знімати відео. І я буду дуже вдячна, якщо ви мене в цьому підтримаєте, і я буду бачити, що те, що я роблю, дійсно вам потрібно. Те, що я роблю, дійсно робить ваш день та ваше життя кращим. А це моя мета. Я також нагадую, що в мене недосконала українська, і я намагаюся її поліпшити, практикуючись з вами так в цих відео. Тобто 7 камінчиків, 7 варіантів. Давайте подивимось, що вам принесе сьогоднішній день. Я сподіваюся, що ви вже обрали свій варіант і поїхали. Для тих, хто обрав обсидіан, який для вас буде сьогодні день. Потужний день, коли ви можете укласти нові договори, укласти якісь зобов'язання, коли ви можете підписати якусь важливу угоду, коли ви можете, тобто, можливо, день, коли ви вступили чи вступите в шлюб, день, коли ви влаштувались чи влаштуєтесь на роботу, день, коли щось таке потужне з вами сьогодні трапиться. Коли я кажу щось потужне, це може бути пов'язане з законом, з силою якого ми не можемо сперечатись. Це може бути придбання чогось потужного або володіння чимось потужним. Можливо, ви сьогодні в перший раз сядете за кермо потужної техніки. Можливо, ви сьогодні оберете якусь велику техніку для себе додому. Можливо, ви сьогодні скомунікуєте з якоюсь людиною, з якою у вас є чи будуть в найближчому часі якісь зобов'язання. Можливо, ви скомунікуєте з якоюсь людиною, яку ви вважаєте потужною, яка опанувала якусь силу. Це може бути сила авторитету, це може бути якийсь потужний бізнес, це може бути закон, тобто, там, не знаю, з суддєю ви сьогодні розмовляли. А це може бути людина, працююча на якійсь великій техніці, чи це може бути людина важкоатлет, або хтось такий досить такий, з великими м'язами, потужний. У будь-якому разі, якщо це комунікація з людиною, то це вам лише на користь. Це вас просуне. Так, другий варіант – селеніт. Сьогодні для вас дуже важкий день, неприємний, пов'язаний з кризою, можливо, якісь депресивні епізоди, можливо, якісь досить нерадісні новини. Можливо, щось, тобто ця руна означає, що щось закінчилося, це важко, проте щось нове ще не народилося, і ви, так знаєте, знаходитесь у періоді темряви. Що це може бути? Наприклад, телефон помер, а нового ще немає, і поки що немає змоги придбати. Людина покинула, і ви знаходитесь в кризі. Щось інше в вашому житті завершилось чи фігурально померло, і ви знаходитесь в кризі та в депресії. Насправді це те, як люди переживають цю руну, дуже пов'язано з тим, як вони адаптуються до нових умов. Так, можливо, ви погорюєте якийсь час, проте потім треба зібратися і йти підкорювати нові, нові вершини, чого я й вам бажаю. Тому ваша криза і довжина цієї кризи залежить лише від вас самих.
Для тих, кого притягнув аметист, сьогодні для вас день, коли ви можете бути спустошені, день, коли щось вас засмутить, день, коли ви не бачите якихось перспектив, день, коли нічого вас не радує. Це може бути як відсутність якихось радісних новин, так і отримання якихось поганих новин. Тобто у чомусь ви, можливо, не бачите перспектив, не бачите розвитку, не бачите сенсу в це вкладатись, не бачите сенсу це щось продовжувати. Насправді цей період вам дається для того, щоб відволікти вашу увагу від того, що раніше вашу увагу притягувало, та ваша порада: намагайтесь знайти для себе наразі якісь нові орієнтири, щось нове, що вас покличе за собою. Окей. Четвертий камінчик для тих, кого притягнув шматочок міді. Не знаю, чи мідь буде міддю на українською, проте, якщо ні, будь ласка, пишіть свої варіанти в коментарях. Для вас сьогодні це, знаєте, день болото, день, коли ви нічого не можете планувати, день, коли немає якоїсь ясності, день, коли ви не розумієте, що вас очікує в майбутньому, день, коли, можливо, ви отримаєте якісь погані новини, день, коли ви не бачите якихось перспектив, і це той день, коли вам потрібно планувати лише на сьогодні, лише на цю добу, лише на цю годину, лише наступний крок. Не порада для вас: не займайтесь якимось довгостроковим плануванням, зосереджуйтесь, будь ласка, на діях тут, з тих обставин, якими ви володієте. Для того, хто загадав малахіт, сьогодні для вас дуже прибутковий день, день, коли ваші зусилля дадуть вам добрий результат. А коли, якщо ви витрачаєте гроші, то ви їх витрачаєте прибутково, тобто це ваші гроші принесуть прибуток. Якщо це не про гроші, то той ресурс, який ви сьогодні витрачаєте на щось, час, який ви приділите людині, поради, яку ви отримаєте, дія, яку ви зробите, це все дасть вам ресурс та примножить ваші статки в майбутньому. Статки як фінансові, так, можливо, рівень вашої енергії. Чи, знаєте, якщо ви сьогодні, наприклад, зробите стілець, то цей стілець прослужить вам довгі роки. Ось такого плану прибуток. Якщо ви сьогодні приготуєте страву, то це буде дуже смачна страва, яка дасть вам якусь користь. Шостий камінчик, горний кришталь. Для вас сьогодні, ви сьогодні можете кудись їздити, чи кудись йти, чи якось переміщуватись. Ви сьогодні можете завершити один етап та перейти на інший етап. Ви сьогодні можете комунікувати з генетично рідною вам людиною, але в будь-якому разі руни кажуть, що для вас це буде досить гармонійний день, де ви крок за кроком будете досягати своєї мети. І єдине, що вам може здаватись, що якось все повільно проходить, проте насправді все проходить у тому темпі, в якому потрібно. Сьомий камінчик, що вас очікує сьогодні. Для вас сьогодні будуть відкриті всі дороги. Єдина для вас сьогодні порада – це не зосереджуйтесь на результаті, а будь ласка, знаходьтесь в моменті. Знаходьтесь, тобто насолоджуйтесь процесом. Не очікуйте якихось результатів, насолоджуйтесь тим, що з вами наразі відбувається. Можливо, день пов'язаний з переїздами, з дорогами, з транспортом, можливо, хтось приїде, можливо, просто, знаєте, такий дуже швидкий день, де весь день щось коїться, щось відбувається. Проте для вас це буде досить легкий день, коли ви, можливо, навіть не зрозумієте, як той час у вас сплинув, як так швидко щось пройшло.